Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Stars, тільки я, якщо чесно, не розумію, де мій скін і де взагалі всі іконки. Мені не подобається, це мені не подобається, диви. Но тут ми будемо ламати свої кістки, і все, що мені треба, це просто спригнути по водички і... Я вже почав падати. Я вже почав... Я в шипа лечу. шість баксів дало. дванадцять. О, я поламав там череп, кістки, спину. Що я тільки не поламав, народ. Погнали. Мені треба купу всього поламати. Просто купу. Так, прискорення якесь. А воно мені не дало його, чуєш? Мені мало дати прискорення, пацани. Ну, мене вже бабла, диви. двісті двадцять баксів. Обалдеть. Оце серйозно. А, і кінець, да? Чи це не кінець? А, я просто в яму впав, в чистилище якесь. <laughs> Мені дало триста сім доларів, правильно? Да, у мене триста п'ятдесят сім, я можу левели прокачати. А, отут що? А, це за робокси сразу, дивись, скільки всього. Ну, давай я прокачаю ногу. Вона бистро, ну, в мене ламалася цю тему і оцю тему. Коротше, в мене все одно. Оце все вкачалось. Я вообще в шоці, як воно це все працює. Тут є індекс. Ага, у мене можуть бути скіни. Ну окей. Ось якраз у нього змія якась, ти поняв? Так, ну я по ідеї буду більше бабла лутати. Правильно? Так, мене запулило. Та да, більше, диви, мене вже двісті доларів. Я тільки полетів, обалдеть! Уже триста поч... Да, диви, як я бистро фармлю! Порівняно з першим разом. З ума зійти, диви, прискорився, бем, ударився. Обалдеть, почти п'ятсот доларів. Уже п'ятсот є. Я думаю, ми десь до тисячі нафармимо. Хоча, а, ні, ось вже кінець. Ну, це сімсот тридцять ми накачали. Ну, в принципі, нормально. Новий рекорд написало мені. Спасибо, тут у когось кеша, диви, тридцять дев'ять мільйонів. З ума зійти, давай прокачаю голову, хребта, ногу, ще оцю тему. Ну, все, що по сотки прокачаю, і за двісті прокачаю ще ногу. Все, хорошо. Коли я зможу прокачати, ну, мутанта, я не впевнений. Давай позаглядаємо. А, а сьо, unlock матеріали, ребітхи тут є. двадцять п'ять тисяч надо мати на балансі. Тут у нас що? А ось о, мутант, вісімсот доларів. Поняв, поняв, поїхали. Так, упав. Нічого не зламав, поки впав, ну, що поробиш. Надо було в центр. А, але я байдуже тут. Тут я і так нормально проїду, диви. Бем, ускорився, бем, ударився, бем, бем. Диви, бабло пішло. Кстати, якось маловато, таке відчуття, наче більше сипало. Шкода, що я не можу рулювати. Я застряг? За мені чотириста десять баксів дало? Обалдеть, ви що, з ума посходили? А ну, це мені прокачай, і оце мені прокачай, пішли. Щас ми, блін, кайфанем. Щас ми кайфанем. Поїхали прямо по центру. Упав. Ну окей, погнали. Розганяйся, Саньок, будь ласка. Опа. Пішов. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я ніяк не міг подумати, що тут можна просто, типа, зупинитись, поняв? От щас я, мабуть, зупинюсь, да? Да, диви. Мені тупо не щастить абсолютно. один ікс один мені дали за щось, я не знаю. чотириста баксів у мене є. Не можу долетіти донизу. Ладно, давай голову прокачаю і ногу прокачаю. Мені кажеться, що я ногу чаще всього ламаю. Поїхали. О, прям сразу прискорювач. Погнали. Опа, опа, опа. А, воно бувало. Усьо, диви, прибралось. Мапа все время міняється. Я вдарився і не получив бабла? А, хух, добре, що воно пропало, но мене тупо скинуло. Обалдеть, не можу поняти. двісті баксів, та нічого не прокачаю. Я золотий, мене ікс три. А откуда мене ікс три? Я зараз можу дуже багато заробити бабла. Мене ікс три. Мені головне до самого низу спуститися. Головне до самого низу. Давай, зараз на трамплінах. Бем. Тут пройшов. шістсот баксів. Ні, спускайся, спускайся, Сань. Давай, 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 давай. А я тут думаю, щось мапа міняється. Після першого разу щось трохи поміняється. Диви, я стільки раз ударився, нічого не зламав. О, все, зламав. Щось режим підлагав, диви. Тисяча баксів. І мене ікс три, да? О, трьошка сразу на балансі. Новий рекорд, понятне діло, бо я був золотий пацан. Так, ну тепер я обичний. Так, мутанта беру. Я тепер двохголовий Джексон. Давай сразу голову качаємо, якщо я двохголовий. Хребта качаємо, голову качаємо, ногу, ще хребта, ще якусь біду, ще ногу, все, все прокачав, погнали. Поїхали. Я серйозний дядько. Щас я, блін, наламаю собі. Щас я собі дров наламаю. Погнали. Уже шістдесят чотири бакса, ще таранюсь. Опа, опа, опа. Блін, поки що слабо, поки що слабо. Ось щас тут диви нормально. Тут поїхав хорошо. Тут поїхав чотенько, просто вдарився, супер. Погнали, прискорення. Ударився, хорошо. Ні, пацан, чого ти не пішов дальше? дев'ятсот баксів все на все. Слабенько. Слабенько. Скільки наступний стоїть? Жук, черв'як, чотири тисячі доларів. Ладно. Давай, оце ми прокачуємо, оце ми прокачуємо і голову качаємо, тому що у нас дві голови. У нас дві голови. Так, що у нас далі? Давай сюди сразу, бо я, бо я читер, я все побачив, куди мені треба. Погнали, прискорення сразу, поїхали. Бем, сразу вдарився, сразу капець. Погнали, бамба-да-бім. Тільки давай не зупиняйся, бро. Бо один воно зупинився. Нам таке не підходить. Щас я черв'яком як стану, я буду вообще шурувати крепко. Ой-ой-ой, як же я полетів, на яких же я прискореннях погнав. Давай, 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 отут. Ні, блін, не прискорило мене. Давай, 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 до чистилища допер, хорошо. Нормально, дві тисячі пиши. Це, звісно, не рекорд, но це міг би бути рекорд, аби я був золотий. Ух, дві штуки є. Що ми, давай сразу особо паритися не будемо, все попрокачуємо і кайфанем підемо. Поїхали. Блін, треба було в бік йти, щось я протупив. А так я помало піду. Но заробляю я вже в рази більше. В рази більше за те, що іздіваюся з нубіка і заробив, коротше, <laughs> взяв і зупинився. Ладно, мені бабла не хватає, нічого прокачати. Ну, можна щось одненьке і все. Так, давай, сразу туди. Сразу ми сюди прям. Блін, я можу не попасти. Попаду, попаду. Ні, не попав! Обалдеть, ну я нуб. Що таких нубів світ не бачив, як я. Ой-ой-ой. Давай сюди, давай на прискорення сразу. Бем-бем-бем. Хорошо. Ще на одне прискорення не вийшло. На стіну намотало. Обалдеть. Так, нормас. Нормас. Хорошо. Ударився, сповзай. Хорошо. Ну і все, кінець тут. Блін, почти дві тисячі дало. Ну я вже, грубо кажучи, на рекордах, тому що я стільки не заробляв ще. Хорошо, мені треба чотири. Я би пішов туди далі, вона, скоріш за все, дає мені добре буста. Те, що я поміняю собі чувака. Скоріш за все, в мене буде хороший прирост. Так, погнали. Головне не запутатися тут в цих всяких приколах, не зупинитися, а шурувати все далі і далі. Опа, ще одне прискорення, хорошо, я вообще круто йду. Вообще хорошо йду.
Щас буде більше двох тисяч. А, блін, може і не буде. Ні, буде, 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 сто відсотків, да. Хорошо. Вообще супер, ти диви. І в мене щас буде чотири куска. Є, момент є. І я купляю собі чувачка, зміюку. Ммм, двадцять дев'ять тисяч. Я тоді буду ще менший. І я, скоріш за все, буду менше застрягати, якщо це так працює. Но я, чесно кажучи, не впевнений. Так, давай сразу сюди. Опа. А чи я зможу з хребта ламати і подібну штуку? Я взагалі не приску. Да, я можу ламати. Я прям більше заробляю, по п'ятдесят баксів за удар. Ну тут мені щось не сипе. О, тут почало сипати. Коротше, режимчик такий, типу, ну, нормасенький, нормасенький, диви. Хорошо себе чухаю. <laughs> Поїхали, сразу на прискорення, сразу мене розвав... роз... розкидало, ти диви. Просто сипе мене, йо-майо, як. А дивись, який я заробив, чуєш? Я просто чела поміняв, у мене вже триста, три триста рекорд побитий. Оце крутяк, аби я золотий був, мені б ще дев'ять тисяч навалило, я би пішов би все просто прокачав. Так, ну, все прокачав помаленько. Що там? Карта поки не міняється. У нього восьмий вообще, ти прикинь, він ще імба, пацан. Ну ладно, погнали. Сразу дивись, скільки качаю. Уже більше бабла дає. Тоді по п'ятдесят давало, щас по шістдесят два. Щас уже в рази більше сипе. Но застряг, застряг. На жаль, на жаль. Ну що поробиш? Є сенс качати? Ну, мабуть, да. сто відсотків є сенс качати. Так, ні, нічого я купляти не буду. Все, давай, погнали. Ну диви, він срібний вообще. Чи в льду, що то він вообще, чорт його пойми. Мені більше, кстати, іксовок не дає, на жаль. Один раз ото дало. І все. Хотілося б, звісно, аби дало ще, ну, що поробиш. Летю на чистіліще, так сказати, і рекорд, напевно, поб'ю. Ні, да, побив, диви. три чотириста, тоді було три триста шість з копійками. Нормально? Валю бабла. А, так в оцього дев'ять і сім мільярда, а в оцього вообще число непонятне. Обалдеть, це з ума зійти, чесно говоря. Прикинь, я вже, в мене по дванадцять левелів всього. Ось диви, яка, да? Сороконожка. Я вообще в шоці. І диви, мене не прискорило. От гамнюк. Не прискорив мене. Так, ну ладно, я і так протягну. Давай, давай, Санечка, що ж ти? Давай качайся. Погнав, погнав. Добре ввалило. двісті вже є. дві п'ятсот. Поїхали. Щас отут проходимо, проходимо. Хорошо. Отут на прискорення. Бем. Хорошо. три сімсот, чотириста, три чотири, чотири чотири, чотири шістсот, п'ять штук буде, ні? Да, буде. п'ять триста. Обалдеть. Іксовочку? Є, хорошо. Новий рекорд. п'ять дев'ятсот. Супер. О, я золотий, в мене ікс три. Вкидуємо всі бабки. Всі бабки вкидуємо. І поки я золотий, я должен поїхати нормально. Погнали. І оце, напевно, коли я золотий, то в мене мапа переді мною міняється все время. Хоча не впевнений вообще. Мені головне хорошо проїхати, щоб я п'ять тисяч лутанув, як тоді. І мені ікса дали. Обалдеть, я полетів. Отут прискорився, тут прискорився, тут прискорився. Блін, ну п'ятака не буде, вообще погано проїхав. Но бабла своє забрав. Хорошо. ікс три, тринадцять тисяч, п'ятнадцять даже. Ай-яй-яй, як же хорошо. Ну я самий нуб тут. А, двадцять дев'ять тисяч. Чи є сенс? Мабуть, нема. Збирати. Давай сразу отако. Отако, отако. Воно значно все подорожало, ти поняв?
Значно подорожало. Ну, поїхали. Ай, я й на прискорення не попаду. Зато по сто баксів це ж череп ламає. Оце я називається прокачався. Оце я називається прокачався. Прикинь, як чели, вони по мільйону там за кожен удар їм дає. Так, оце я вже дуже швидко летю. Це я вже дуже швидко летю. І мало мене, звісно, бустить. Ну, нормально. Я так проїхав. Іксовочку п'ять чотириста. Ну, ти знаєш, не прям імба, не прям імба. Оце ось я щас докачую. І далі ще той тисяча дев'ятсот, а далі вже збирати дуже багато надо, чесно кажучи. Ну, отут мене прискорить сто відсотків. Хорошо, це вже непогано. Головне мені таранити чим побільше і їхати все одно хорошо надо. Так, ну поки що, поки що я шурую. Ого, я почти випав вообще з ігри. Давай, давай, поїхав, хорошо. Давай, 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 давай. Хорошо, хорошо. Погнав, прискорило. Давай, Саньочок, поїхав. <laughs> п'ять дев'ятсот, ще шість тисяч дасть. Або хтось діамантовий вообще був. То, що мені золотого дало, то, то мене вообще іздівається з мене, я міг би бути крутіший. Так, ну в принципі все. Я думаю, можна збирати ці двадцять дев'ять тисяч, щоб ставати ще крутішим пацаном. Бо чом би й ні? Правильно? Давай. Мені, кстати, туди в край можна. От туди в край теж буде б хорошо. Попробувати треба туди разик запригнути, щоб подивитися, наскільки буде різниця велика. Бо тут ось диви, ну я вообще нубчик. Мені бабла почти не дає. Диви, вообще слабо. Ні, хоча тут, якщо помаленьку проходиш, то теж багато дає. Коротше, прикол в тому, що помаленьку їхати теж є. Обалдеть, диви, як я надамажився. Мені вообще повезло цього разу. Дуже непогано, сім тисяч зараз буде. сім п'ятсот даже. Хорошо, забираємо сім п'ятсот і йдемо туди в край. Хочу попробувати тут. Отако. Погнали. Спеціально в край тако, щоб прям не промахнутись. Погнав прискорення. Погнав, вальнув п'ятсот, сімсот уже. Непогано, штуцер є вже. Щас помаленьким, бем-бем. По кочкам, дві, двушка, дві двісті. Ой-ой-ой, хорошо йду. Но, блін, ти знаєш, це не сім тисяч, це не сім тисяч, це до семи, блін, далеко. Поганенько проїхало. Тільки п'ятак. Хотілося б більше. Хотілося б більше. Ну, я думаю, більше ми зможемо зробити в наступних серіях. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім удачі, всім пока. А я можу відкрити матеріал. Оце, кстати, є той прикол, щоб тобі більше давало, правильно? Я Сільвер, в мене ікс один двадцять п'ять. Обалдеть, а я не знав!